Місячний календар рибалки на жовтень 2022 року. Найкращі та найгірші дні. Місяць жовтень називають часом завершальних рибалок. Якщо вересень ще міг побалувати любителів рибної ловлі теплою погодою з ясними днями, то в жовтні в цьому плані починається глибока осінь. Середня температура повітря падає, дні стають коротшими. Рибу в жовтні потрібно шукати на глибині, де вона накопичується великими зграями, готуючись до зими. Спіймати рибу у жовтні нам допоможе місячний календар. Головні його правила. Молодий і зростаючий місяць сприятливо позначаються на клюванні риби. За день-два до повного місяця і один день після, а також саму повню, ловити рибу безглуздо. Найбільша активність щуки спостерігається на молодика. А отже, сприятливі і несприятливі дні для риболовлі в жовтні. Відмінне клювання буде спостерігатися в такі дні: 1, 2, 29, 30 та 31 жовтня. Непогане клювання за місячним календарем буде 3, 4, 5, 14, 15, 16, 20, 21, 22, 26, 27 і 28 жовтня. Слабке клювання буде в такі дати: 6, 7, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 23, 24 і 25, окрім щуки 25-го. Зовсім погане клювання буде 8, 9 та 10 жовтня. Отже, такий місячний календар рибалки буде на жовтень 2022 року. Обирайте найкращі дні, та хай вам щастить і гарної рибної ловлі!